Вітаю в ефірі «Знято» програма про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. Тиждень, що минає, відзначився вагомою втратою для російського та світового кінематографу. Пішов з життя кінорежисер Олексій Герман. 21 лютого 2013 року пішов з життя Олексій Юрійович Герман, людина, котра в першу чергу асоціюється сьогодні з незалежним російським кінематографом. Йому було 74. На думку багатьох критиків і за свідченнями самого Олексія Германа, найвагомішу роботу в кіно він так і не встиг доробити за життя. Мова йде про екранізацію алегоричної філософської повісті братів Стругацьких «Важко бути Богом», зйомки якої стартували ще у 1999 році, а виробництво розтяглося більше ніж на десятиліття. Історія арканарської різанини – саме таку назву мала картина на початковому етапі виробництва. Мала стати наймасштабнішою роботою Германа, особливостями кінематографічної мови якого завжди були майже фелінівська лаконічність кінокадру та псевдодокументальний, інколи хронікальний характер кінооповіді та зйомки. В Каннах його і справді порівнювали з молодим Федеріко Фелліні. В Радянському Союзі у нього мріяли зніматись кумири покоління, кінозірки першої величини, як, наприклад, Андрій Міронов та Олександр Філіпенко.
Найвидатніші свої фільми Олексій Герман відзняв на чорно-білу плівку із використанням новаторських експериментальних підходів до озвучування, операторської постановки та постпродакшену. Серед них «Мій друг Іван Лапшин», «20 днів без війни» і, звичайно, «Хрустальов машину».
В этом смысле Лапшин уже, вот за что мне кричали, за что меня так поносили, уши, какие-то градусники, ничего не понятно, какие-то реплики дурацкие, уха из петуха, там, томаты-ароматы. Я это все искал, так сказать, в какой-то поэтической форме. То же самое я делал в «Хрусталеве», может быть, еще сильнее. Почему это абсолютно был фильм не принят в Каннах. Абсолютно. Там половина зала ушло. А потом я очень перестрадал от этого. Потом, хотя Жюль Жакоб, допустим, директор Каннского фестиваля, на огромном стечении народа кричал, что это лучшее, что он видел, начиная с молодого Феллини. А потом все это. Дальше уже это самое. Но дальше я приехал в Париж, и мне позвонили из газеты «Монд», что они хотят писать статью. Я сказал: вы же написали уже. Называлась «Гора родила мышь». Они сказали: нет, это написал наш главный редактор. А мы, коллектив газеты, считаем по-другому. Я сказал: ну, знаете, это никуда не пойдет. Они сказали: нет, мы в демократической стране. И 36 или 38 газет центральных французских напечатали статьи очень хвалебные. «Либерасьон» на первой странице, там, где у нас было «Пролетарии всех стран, соединяйтесь», в «Правде», извинилась передо мной за Каннский фестиваль и за то, что дурацкий фестиваль не смог оценить этот блестящий фильм. Вот на этом уровне. А дальше уже это все пошло в Каида Синема, там в каких-то кинотеатрах. И Каида Синема нас вызвала со Светланой, значит, обнародовала, что этот фильм вошел в 50, ну, по их данным, вошел в 50 лучших мировых фильмов за 50 лет существования кино вообще.
Колеги по режисерському цеху неодноразово відзначали надзвичайну рису Олексія Германа. Він мав талант на пошук облич. Герман – фізіогноміст. Для нього обличчя людини, актора в кадрі – головний атрибут і водночас символ епохи, яку режисер відтворює в картині. Усі фільми Олексія Германа, окрім останнього, мають чітко визначені і реально існуючі місця подій та просторово-часові рамки. «Мій друг Іван Лапшин» – фільм, знятий за мотивами повісті «Лапшин», написаної батьком режисера, письменником Юрієм Германом всередині 30-х років. В центрі оповіді кілька днів з життя реально існувавшої у 30-ті бригади оперативників на Васильівському острові у нинішньому Санкт-Петербурзі.
Утонув в сугробе, приморозил ногу. Ах, и сам я нынче что-то стал нестойкий, не дойду до дома с дружеской попойки. Там я встретил вербу, там сосну приметил, распевал им песни под метель о лете. Сам себе казался я таким же кленом, только не опавшим, а вовсю зеленым. И, утратив скромность, одуревший в доску, как жену чужую обнимал березку. Клен ты мой опавший, клен заледенелый, Что стоишь, согнувшись под метелью белой.
Сьогоднішні історики кінематографу схиляються до цілком конкретного визначення цілісної кіностилістики фільмографії Олексія Германа – гіперреалізм. Метод достовірності – це, власне, вигаданий режисером підхід до організації творчого процесу. Саме через це усі без винятку актори, що колись працювали з Германом на знімальному майданчику, згадують про свою роботу з Олексієм Юрійовичем як про щось справді неймовірне, ультранезвичне, нестандартне, нетривіальне. Одним словом, як про те, що виходило за рамки.
Когда наш эшелон под Минском, я вылез из-под обломков, из-под кусков людского мяса. Меня рвало до желчи, до пустоты.
Разрешите пройти?
Что? Что?
Погаси фонарь.
Извините.
Вот. Я никого не просил, никому не жаловался. Меня вызвали к комиссару.
Василий Николаевич, это к тебе. Из комендатуры.
Извини, я сейчас.
Да, да иди, иди, иди. А я пойду к соседям, выпью за победу в наступающем 43-м году.
Иди сюда, никто за тебя не сидит.
Всю жизнь писал о войне. Носил форму, ремни. Да мало ли что творил, Господи.
Радянський авторський кінематограф 70-х-80-х не звикли називати артхаусом. В Європі кінобогема захоплювалась роботами Германа, у той час як у Радянському Союзі його фільми роками, а то й десятиліттями лежали на полицях. Цензура закидала режисерові нездорову схильність до експериментів, а в деяких випадках навіть антирадянщину, як у випадку з фільмом «Мій друг Іван Лапшин», що вийшов на екрани у 1984-му. Сам режисер ніколи не уособлював себе з прокатним кіно і не мав на меті загравати з публікою, спрощуючи для сприйняття власні картини.
Еще на 20 днях без войны я начал искать новые формы кино. Мне казалось, что кино идет в тупик. И это, конечно, не так. Но кино идет в коммерческий мир, который мне абсолютно не интересен. Так же, как мне не интересно марки автомобилей. Ну, будут еще автомобили, еще автомобили. Так мне не интересно коммерческое кино. Я вообще его не могу смотреть. До болезни. Я лучше включу еще раз даже и неудачную картину Сокурова, хотя у него есть много замечательных картин, но я не буду смотреть какое-то коммерческое сюжетное кино. Я от него заболеваю. Я чувствую, что мне морочит голову. Исключаю там, ну, Феллини, Антониони, Бергман, мой любимый режиссер. И я начал искать подсознательно какие-то вещи. Вот поиск на 310-метровом кадре Петренко, чтобы не было перебивок, какие-то кружения. Я там еще начал искать. А на 20 днях это стало эстетикой, потому что я попытался поставить вроде бы персонажа, мальчика в центр и его глазами как-то все это шнырить, и поэтому, значит, камера шла по воле, как мне казалось, пучка искусств, а не по... Я снял вас, потом я снял женщину, потом я снял вас, потом я снял женщину, и уже все знают, что это обозначает «влюбился». А это ровным счетом ничего не обозначает. Мне Товстоногов рассказал, что он прочитал, что какой-то человек всю жизнь прожил в джунглях, где-то там, в какой-то стране, где не было ни телевидения, ни кино, был абсолютно интеллигентен, все читал, приехал в Англию, рванул в кино и ничего не понял, вышел оглушенный, ничего не понял. Потому что это все сочетание кадров на самом деле условный киноязык, как японская опера, допустим.
Что это обозначает? Вот он там, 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 трам, зал взрывается аплодисментами. Я ничего не понимаю. Там, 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 зал свистит. Я ничего не понимаю. Это мне стало казаться, что кинематограф переходит в это. Он стал переходить в еще более худшее, как мне кажется, в глупое кино, потому что очень мало осталось вот. Ну, нет Феллини, забывает Феллини в Италии, но как так справиться можно? Забывает Бергмана. Никто не знает, что такое седьмая печать. Я тут должен был преподавать в одном институте кино. И я спросил зала полного, который набился, кто знает Феллини, кто такой, никто не знает. Кто смотрел фильм «Седьмая печать»? Никто не смотрел. Сказал, я вас не буду преподавать. Мне не интересно.
«Хрустальов машину» – фільм Олексія Германа про останні дні сталінської епохи у Радянському Союзі. Фільм, що став у певному розумінні підсумковим для режисера, є прикметним своєю навмисне ускладненою модерністською кіномовою, завдяки чому може лишитись недоступним для непідготовленого глядача. Видатний російсько-американський журналіст-кінокритик Пьотр Вайль написав про фільм «Хрустальов машину» після прем'єри на Каннському кінофестивалі таке: «Людське око не здатне охопити одразу таку кількість планів, зосередившись тільки на передньому. Вухо не може вловити багатоголосся хору».
И дольше да, твоя ладонь за далью даль, за раем рай, играй, играй. За далью даль, за раем рай, играй, играй. В моей груди, как сон чужой, не уходи, побудь со мной. За далью даль, за раем рай, играй, играй. За далью даль, за раем рай, играй, играй.
Огонь летал, огонь горел, летал, устал, летал и пел. За далью даль, за раем рай, и гадай, гадай. За далью даль, за раем рай, и гадай, гадай. За далью даль, за раем рай, и гадай, гадай.
У 2008 році Олексієм Юрійовичем було завершено монтаж першої версії фільму «Важко бути Богом». Картину було представлено у форматі тестового показу вузькому колу кінокритиків. Відгуки у журналі «Сеанс» здебільшого зводились до порівнянь із картиною Тарковського «Андрій Рубльов» через жорсткість та натуралістичність картини, перфекціонізм у розробці деталей у кадрі. Місце дії фільму – віддалена планета, занурена у глибоке середньовіччя, на теренах якої працюють спостерігачі-земляни, намагаючись максимально обережно коригувати хід подій, не порушуючи при цьому логічний перебіг історичного розвитку.
Головний герой Дон Румата Історський, усвідомлюючи необхідність дотримування нейтралітету, тим не менше не витримує, коли в Арканарі, одному з міст планети, владу у кривавий спосіб захоплює так зване Чорне братство. Румата бере в руки меч гнівного правосуддя, тим самим порушуючи усі правила та закономірності, втрутившись у чужий історичний процес. Появи фільму «Важко бути богом» вже більше 10 років чекають як кіномани, так і прихильники братів Стругацьких в усьому світі. Адже вдало екранізувати твори культових письменників-фантастів не спромігся, за переконанням світової кінокритики, ніхто з кіномитців. Виняток становить лише фільм «Сталкер» вищезгаданого Андрія Тарковського за антиутопічною драмою притчею «Пікнік на узбіччі». Так само, як і «Дзеркало», «Солярис» і «Сталкер» Тарковського, «Важко бути богом» Олексія Германа – це передусім картина про пошук самого себе головним героєм та внутрішнього шляху і, як наслідок, причину внутрішнього конфлікту особистості.
На сьогодні все. Це була програма «Знято». Дивіться нас двічі на тиждень. Щосереди о 17:30 та щонеділі о 16:30. У наступній нашій програмі про цьогорічних лауреатів премії «Оскар» і не тільки. Побачимось.